У контексті адміністративного права повсякденна практична діяльність стосується публічного адміністрування, тобто щоденної, безперервної виконавчо-розпорядчої роботи органів державної влади, місцевого самоврядування та інших суб'єктів, наділених владними повноваженнями. Це діяльність, яку адміністративне право регулює, вона охоплює широке коло взаємодій, надання адміністративних послуг. Це найпоширеніша форма взаємодій держави та громадянина в повсякденному житті, видача паспортів, посвідчень, ліцензій, дозволів, реєстрація транспортних засобів, місця проживання, оформлення соціальних виплат, пенсій, допомоги, реалізація контрольно-наглядових функцій. Діяльність спрямована на забезпечення законності та порядку. Державний огляд, тобто нагляд за дотримання санітарних, пожежних, економічних норм, контроль за якістю продукції та послуг, інспектування підприємств та установ. Внутрішньоорганізаційна діяльність – це управління всередині самих джерел структур, регулювання державної служби та посадових інструкцій, ухвалення внутрішніх нормативних актів, наказів, розпоряджень, контроль за дотримання дисципліни працівниками, застосування заходів адміністративного примусу, втручання у приватні справи для забезпечення публічного порядку, складання протоколів про адміністративні правопорушення, наприклад, за порушення правил дорожнього руху, застосування штрафів та інших адміністративних стягнень, вжиття запобіжних заходів, наприклад, адміністративне затримання. Таким чином, адміністративне право забезпечує, щоб уся ця повсякденна практична діяльність публічної адміністрації здійснювалася законно, була прозорою та ефективно захищала права та інтереси громадян.